Петрик і Шуршик. Прогулюючись садом та смакуючи солодкі, як мед, груші, хлопчик Петрик побачив їжачка, який на своїх голочках ніс жовто-червоний кленовий листочок. Їжачок, помітивши Петрика, завмер та своїми чорненькими і кругленькими, як ґудзички, оченятами почав пильно та з острахом дивитися на хлопчика. В думках у їжачка спливали різні образи. Він згадував, як його ображали люди, як били та цькували його. І він намагався зрозуміти, що йому робити – втікати чи все ж таки продовжувати неквапливо збирати листочки для своєї хатинки. Ці такі м'якенькі і різнобарвні листочки. Так, наш їжачок ще той єстет. Петрик звернув увагу на те, що їжачок завмер, і промовив йому: «Ось тобі, мій хороший друже, грушечка смачненька», та простягнув грушу їжачку. Їжачок не очікував такої доброти і спершу дременув за виступаючий корінець з яблуні. Та згодом придивився і пішов назустріч хлопчику. Підходячи ближче до хлопчика, його все більше обгортав солоденький запах спілої груші. Наблизившись до Петрика, він зупинився та простягнув лапку свою, наче вітався. Петрик, довго не думаючи, сказав їжачку: «Привіт, привіт, мій друже», і підніс грушу до лапки їжачка. Їжачок нахилив голову убік та носиком своїм вперся об грушу. «Смачного», – промовив Петрик. І їжачок почав їсти грушу. Відкусивши втретє шматочок, він раптом збагнув, що потрібно ж якось віддячити хлопчику. Їжачок взяв, акуратненько зняв той жовто-червоний кленовий листочок зі своїх гілочок та поклав його у долоню свого друга Петрика.